Знаєте, скільки б часу не минуло, Великдень завжди залишатиметься святом світла, надії, добрих родинних традицій. А пам'ятаєте, як паски виготовляли у тиші? Не можна було сваритись, в хаті мало бути тепло, навіть ходили обережно.
А коли паски ставили до печі, клали хрестик з освяченої шутки.
А сухе тісто? Його ж берегли в дерев'яних діжках, бербеницях. У кожної господині була своя.
І все мало бути зроблено до обіду в четвер, бо після це був час молитви.
А бинки? Після освящення пасок діти збиралися біля церкви і гралися різні ігри.
І дивишся на нас отут разом. Ми всі такі різні, але є те, що нас об'єднує – наші традиції.
Єдність — це не коли всі однакові. Єдність — це коли різні, але разом.
З Великоднем! Бережімо наші традиції!